У Хришенській купелі воду освячують кияни, споглядають із Заперкану. Відсвяткувати Йордан на Оболонській набережні Києва приїхав президент. І не один з прем'єр-міністром та головою Верховної Ради. Молибень, який блаженніше митрополит Володимир відправив, послухали та й поїхали. У крижаній воді скупатися високопосадовці не ризикнули. Шановники щойно запоріг, простих українців до води пустили. А ну в Дніпро стільки люду набігло, аж воду в оболонці скаламутили. Все, щоб від гріхів очиститись, бо душу тяготять. Ну в кожного є гріхи. Я буду розказувати, щоб всі знали. Який матюкаюся. Це дуже великий мене гріх. Оце один єдиний недостаток. П'ємо, куримо, ругаємося. От і всі гріхи такі християнські народні. Вам розказав би подробніше. Ну жінка рядом. Ще більше ніж у воді людей довкола церкви. Прийшли воду освятити, бо вірують, вода освячена на Йордан, загоює рани як тілесні, так і душевні. Рищенська говорят, цілебна вода цілий год можна там, якщо заболел, помогает випити. Треба окропити власну будівлю водою і пам'ятати, що сьогодні Господь освячує все водне єство, навіть ті 80% води, яка є в кожному з нас. Арку Дніпровські води освячує глава православної церкви Київського патріархату Філарет. Тут немає віп-персон, але простих українців настільки багато, що патріарху ледь вдається пройти. Пройти людині надалі ні. Філарет святої води не жаліє. Кропилом трусить просто в обличчя. Ой. Ой. Що українці, не діждавшись освячення, уже з самого ранку хлюпались в Дніпрі, то не гріх, каже патріарх. Гірше, що там, де купання. Там і випивання. А це діавольська е, е, праця. Mm -hmm. Він святу справу перетворює в гріх. Не піть вино, застиніть кров. Цей пан щойно з Дніпра і нічого гріховного у своїй нетверезості не бачить. Якщо треба з моста нирнути, нерньом якщо треба. таких готових на все, що навіть відстежує рятувальник Петро, каже: Ничемних одиниця. Далеко не запливають сьогодні. як ніколи. Ни ні з ким не проводиться проводити там розговори. Там молодці люди. людібенуа із Люксембургу в шоці від українських традицій. Уперше в житті лісу воду посеред зими. Мої ноги замерзли, я їх не чув. Потім якось взяв себе в руки, і ось я вже одягнений на березі п'ю горілку. Як називається це свято? Я пам'ятав перед тим як пити горілку. А тепер забув. Українці ж зазвичай уже загартовані. Що мороз що тепло нам все раз Она за нарзу нигде. Уже 9 лет каждый год. Вот. И потом год не болеешь, самое главное. Очищает. Вообще силы, приливы. С праздником. здоровья, ребята. Боялись тоже 5 лет назад попробовали. Во! А от греко-католики цього дня не пірнали. Традиції такої не мають. Зібралися неподалік від Патріаршого собору Воскресіння Христового, бо відзначили вертепом, колядою і подячною просфорою. Ділимося цією різдвяною радістю з усіма, до кого Господь Бог нас посилає. Тому сьогодні, ділячись цією різдвяною просфорою, хочемо цією радістю різдвяною з вами поділитися. І дозвольте побажати вам. Ціє небесної радості у цьому новому році, у який разом будемо входити, Марія Куренюк, Ольга Петрів та Наталія Жишко, п'ятий канал.